Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили ті от руїни і катакомби Віндхема. І нам тепер залишилося тільки йти от до того міста. От де воно показує, то от зелене якесь, не знаю, видно ядовите чи яке воно. Будемо бачити. І йдемо зараз по тому, залишилось по тій ущелині. І тут ми з вами ще знайдемо якусь печеру чи щось таке отут. І ще заодно зачистимо її. Що, давайте спробуємо. Йдемо. Так, спускаємось трохи вниз. Там вже ті табори ми вже давно всі зачищали і все підбирали, тому нам туди йти нема чого. Що йдемо спокійно вниз. Отут повертаємо під скелі наліво. Як знаєте, тут люблять все щось ховати. Бачите, і так само в кутках. Так само он пульсуючий лист. Отут заховали в самому кутку. Що забираємо його і йдемо далі. Так, куди нам? Давайте тут подивимося, ще щось є. Всякі горобини, гриби і так далі. Завжди вівці пасуться. Так. Що у нас тут? Та от якесь болото є. І так, ті бабки літають, зараз нас вони нам докучати будуть. Тому краще з ними розібратися, напевно. Ну, заодно з них їхні голови повибивати. От, до речі, там он висить, бачу, скарабей. Так, а та бабка нам заважає. Ну. Так. Де у нас той Так. До речі, розбираємося тут з крабами. Можливо, нам щось з них випаде. Ага. Тут он десь мав бути краб великий. Де він? Де він тут має бути? О, отут, бачите? З-під землі. Видно. Куди порозвернувся? Раз і немає краба. Забираємо, що з нього випало. О, бачите, яйця і кусок плоті випав. О, давайте з скарабеєм розберемося. І з нього випадає отакий попіл. Дивимося, що то у нас таке. Де у нас ці всі попіли?
О, такий от кровавий клинок. У нас тут є кровавий удар, кровавий клинок, кровава дань. Що у нас тільки тут нема. Вже поназбирували, а ми ними зовсім не користуємося. Хто з чим. Так, о, тут ще з'являється один краб. Також з ним розбираємось швиденько. Забираємо, що випало. Так, з маленькими також розбираємося. Класно вони горять. Графіка класна в тої зброї. Так. Ну, тут ще от купа крабів. Так, ота бабка нам заважає трохи. Ну, ага. Та де ти там літаєш? Може тебе так вбити краще. О, щоб ти нам не заважала. Так, ну. Так, забираємо. Що у нас тут? Ще троянди. Так, тут нічого не випало. Здається, тут ще десь один краб. А, вон там он має бути. Зараз ми ще з черепахами розберемо. Заберемо он шию, також плоть випала. Ще знайшли череп, і навіть не один. Навіть два. Так, бабка знову літає тут. Блін. Так, куди ж ти втікла? Ай, йди ти до біса. Як тут. Так. О, тут у нас є метелики, личинки. Отут можна знайти. Так, тут у нас гриб. Так, де той скра... Та, блін, та бабка літає, нервує. О, нарешті. Зовсім вона нас нервує. Так, де той краб? Великий. Стоп. Де він тут? Десь тут мав бути. А от він. Ще й плюється. Отакий він. Так, розібралися з ним. Забираємо. Забираємо ще отут от троянди. Так, і дивимося. Чекайте, тут щось є на горі.
Якийсь підйом. Що вони тут у нас? Ніч. Так. Горобина. І все, нічого тут цікавого нема. Ну от гриб ще. Так, там он бачу якісь тролі. Тут нічого. Так, давайте, можливо, ще підемо подивимося по тій стороні. Ми по цій пробіглися, а по іншій ми не дивилися. Що там, може, щось росте, щось приховали. Так, о, бачите, тут є смола. Тут є якісь квітки. Горобина. О, тут якийсь той. Є ще. Опа, на коні. Так. Так. Хай не бігає на дорозі. Так, гриб. Що у нас тут ще росте? Квіти. Тут квіти. Горобина. Горобина. І ще одна. Все? Чи ще тут щось? Тут ми вже далі ніби з вами були. Так, вертаємося назад. О, там ще один краб є, чи що? Вон бачу, так точно. Я думав, що їх тут три, а їх тут цілих чотири. А ну давайте. Де він? Опа. Вже і з ним розберемося, як так на то пішло. Так, заодно ще знайшли один череп. Йдемо далі. Йдемо до того троля, там ще аристократи нам по дорозі, вон, щось вони тут збирають. Так, горобина. Квітки бачу. О, ще один. Що ти тут збираєш? Ось ще один. Так, маємо тут горобину. Тут у нас нічого в куті. Так. Розбираємося ще з тими. І давайте з тролем розберемося. О, в голову йому. Бабах. Ай. Ну. Так, розібралися з тролем. Голосно падає.
Так, а що тут? Ага, горобину ще знайшли. Так, дивимося. О, тут у нас ще бутон росте. Ще якась горобина. Так, вон там ще бачу один троль сидить. Так, і ще. Так, давайте магію вип'ємо і ще з тим тролем розберемося. Вон, бачите, маємо вхід там. Так, ну, що не хочеш на голову, тільки на ноги. На ноги то на ноги. Націлюєшся. Ми також швиденько з ним розбираємося. Так. Все дуже просто. О, ще ми знайшли череп. Так, тут у нас нічого. Так, можемо йти. Ну, зараз підемо туди. Давайте ще. Вон там бачу лут висить. О, там от на виступі. Давайте підемо і ще його заберемо. Заодно подивимося. Чекайте, де тут можна піднятися. О, тут можна ніби так. Ай. Так, піднімаємося. Дивимося, що тут ще бутон знайшли. Ще горобину. І все тут так. Так, а де ж? Ага, вон. От лут. Давайте заберемо. Є, золота руна третя. Так, от туди далі буде прохід, бачите, туди до міста. Ну, туди вже, я думаю, підемо <clears throat> на наступне відео, поки підемо зачищати ту печеру, чи що воно там. Зараз зайдемо, побачимо, як воно правильно. Чи тунель якийсь кличеться. Здається, навіть що тунель. Так, забираємо. Так, забираємо руну. Черепок. Тут ще у нас гриб по дорозі і все. Так, сюди, щоб війти, нам треба мечовидний ключ. Запихаємо. Завіса спадає.
І ми спокійно заходимо. Тут темно, давайте запалюємо. Так, а давайте я хотів лапки. Ага, ми тільки одну можемо ще. Треба буде позбирати. Так, тут можна на ліфті їхати, а можна, як завжди, є альтернативний шлях скакати по виступах. А ну, давайте спробуємо. Раз. Так, тут у нас нічого нема. А отут якась є печерка. О, тут можемо підібрати тріснувші кристали. Так. Але отут можна розбитися. Ой. Так. Так, а що воно мені? Щось. Так, щось мені заглючило. Так. Скачемо. Ну, ой! Ой, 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 ой. Ну, бачите, чуть не розбився. На краєчок. Йдемо от сюди. Так, і тут запалюємо благодать. Можемо спокійно тут сісти, відпочити. І йдемо. Так, чекайте, тут у нас тунель. Старий тунель Альтуса. Ага. Добре. Йдемо. Подивимося, що тут у нас цікавого. Так, кристали я бачу. Є. О, там. О, тут ті шахтарі. Ясно. Значить, тут будуть каміння різні. Так. Вон там собака ще. Її не видно. Бабах робимо. Забираємо кристали. Що нам з неї випало? Кров монстра. Так. Тут ходимо за ті будиночки, заглядаємо. Бо все вони там щось також люблять ховати. От бачите, камінь п'ятий. Знайшли. Так, тут так кристали. Так, от там шахтарі, тут та вон драбина нагору. Ага. Ну і давайте підемо нагору, а потім, напевно, донизу. Йдемо сюди. Так, тут забираємо кристали, бачимо. Ага, там ще і солдат сидить, і шахтар є. Так. І ще один шахтар є. Ай. Є. Стоп. О, тут ще й собаки. Ай. Ну, ой-ой-ой.
Блін, трошки вони нас покусяли. Забираємо, що випало. О, ще кірка забираємо. О, тут у нас захований ще камінь. Так, давайте, щоб не забули, підлікуємося. У нас фляг вистачає, тому нічого страшного. Забираємо тут лут. Пілюлі кровотечі. Тут у нас ще, о, талісман, амулет такий. Грузвой +1, дивимося. Ну, то захист від блискавок. +1, так. Забираємо. Тут мимо не проходимо, та я кажу, шукаємо. О, бачите, заходимо за будиночок, знаходимо камінь мороку шостий. Люблять вони то. Тут треба в кожну щілину заглядати. Так, все, тут ми ніби все дослідили, вертаємось тоді. Тут можна. Давайте зіскочимо. І йдемо до тих шахтарів. Раз і два. Так, дивимось, немає собак часом. Так, кристал. Тут забираємо он золота руна шоста і п'ятий камінь. Так, тут нам треба донизу. Так. Так, отут є драбина, можна по драбині, але ми не підемо легким шляхом, ми підемо, зіскочимо отут на дах. Бах! І звідси можемо розстріляти, вон там ходить лицар, який на нас нападе. Раз, розбираємося з ним. Тут он стоїть, дивіться, другий лицар. Розбираємося з ним. Стоїть ще один солдат. Бачите, якби ми зіскочили, то нас отут там он сидить ще шахтар. Бачите? Нам не дуже потрібно, щоб на нас... О, а там ще, по-моєму, собаки. О, то у нас тут була би пастка нам чудова просто. Вон ще й дві собаки. Бачите, що ми як добре зробили. А тепер спокійно зіскакуємо і підбираємо все, що погано лежить. Камінь мороку четвертий. Так, тут ще нам повипадало.
Так. О, з лицаря. Забираємо тут. О, молот троля. О, якась, блін, така потужна штука, якийсь такий молот. Во. Угу, ребячі, але тут сил треба аж 28, має навик рик троля. Ну, така штука, хай буде. Для колекції нам все підійде. Так, дивимося тут, забираємо камінь п'ятий. Давайте йдемо за будиночок, знов шукаємо щось. О, бачите, знов за будиночком камінь морока шостий вони заховали. О, а тут ще вон п'ятий камінь. Так, забрали тепер. Так, йдемо за інший будиночок. Там я бачив, є прохід, заодно забираємо кристали. Так. О. Так, давайте вип'ємо фляги. Так, щось тут дуже затихо. Вон шахтар, бачу, сидить. А вон там собака ховається. Ай-яй-яй. Так. Які вони зробили на нас засідку. Так, а ми не дурні вже, не перший раз. Так, камінь мороку п'ятий. І два он про п'ятих простих каменя. Забираємо. Ну що, нам залишається тільки піти до боса. Ну, йдемо до боса. Так, о, тут ще щось. Ага, не видно було, кристал тріснувший. Так, от тут бос у нас. До речі, бос, блін, дуже простий. Я навіть не знаю, чи нам треба щось лишнє пити. Чи ми його просто зараз навіть розстріляємо, і він не встигне навіть до нас підійти. Давайте просто з'їмо лапу. Та й все, блін. І не будемо. Зараз ми його розстріляємо. Бачите, ми його за все. Просто навіть не цікаво. Все, і забираємо з нього велику палицю. Дивимося, що то за велика палиця. Там був молот троля, а то палиця якась така теж потужна. Видно, де у нас палиці. От вона. Так, о, тут сил треба аж 35. І також має навик ага. Так, там рик троля, тут золотий край якийсь навик. Угу. Все.
Дивимося тут більше. Нічого у нас немає. Цікавого, нічого немає. Все, той тунель ми з вами зачистили. Все, залишилась у нас дорога тільки до міста. Що на слідуюче відео, напевно, так і зробимо. На цьому будемо, певно, завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.